Вправа 1010. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо в першому завданні у нас 8,2, що множиться на 0,45, плюс 14,71, що множиться на 3,8, мінус 49,436. Ну що ж, найбільший пріоритет у нас мають дії в дужках, серед них множення найбільший пріоритет. Ну, давайте множити. Отже, спочатку множимо, записуємо 8,2, що множиться на 0,45. Множимо. Ну що ж, 2 на 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Далі 8 на 5 – це 40, плюс 1 – це 41. 4 на 2 – це 8. 8 на 4 – це 32. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 1 плюс 8 – це 9, 4 плюс 2 – це 6, тут буде 3. Раз, два, три знаки після коми ставимо, 0 у кінці відкидуємо, то записуємо, що це дорівнює, отже, в дужках. Перший добуток у нас дорівнює 3,69. Треба тоді додати 14,71 і помножити залишається на 3,8 мінус 49,436. І це дорівнює. Ну що ж, треба додати. Так, тут можна усно, але простіше, напевно, все-таки в стовпчик це додати. Записуємо 3,69. Додати 14,71. Додаємо. 9 плюс 1 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 6 – це 7, 7 плюс 7 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 плюс 4 – 7, плюс 1 – це 8. Тут буде 1. Ставимо кому, 0 у кінці відкидаємо, то записуємо, що сума у нас дорівнює 18,4.
Залишається помножити на 3,8. Ну і відняти 49,436. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не зробиш. Давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 18,4, що множиться на 3,8. Множимо. 8 на 4 – це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 8 на 8 – 64, плюс 3 – це 67. 7 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 1 на 8 – це 8, плюс 6 – це 14. 3 на 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 на 3 – 24, плюс 1 – це 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 3 – це 3, плюс 2 – це 5. Додаємо. В кінці у нас буде 2. 7 плюс 2 – це 9. 4 плюс 5 – це 9. 1 плюс 5 – це 6. Раз, два знаки після коми ставимо. І записуємо, що добуток у нас дорівнює 69,92. Треба тоді відняти 49,436. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати куточком. Записуємо 69,92. Треба відняти 49,436. Дописуємо тут 1, 0, віднімаємо. Так, 0 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 6 – це 4. 2 забрали одиницю, це 1, 1 мінус 3 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 3 – це буде 8. 9 забрали одиницю, це 8, 8 мінус 4 – це 4. Ну, 9 мінус 9 – це 0, а 6 мінус 4 – це 2. Ставимо кому на місце і записуємо, що різниця в нас тоді дорівнює 20,484.
Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Бачимо 3,6, що множиться на 4,25, мінус 0,7, що множиться на 5,9, плюс 7,9, що множиться на 0,2. Ну що ж, в даному випадку найбільше пріоритет у нас мають дії в дужках, серед них множення. Але незалежно від нього ми ще можемо помножити 7,9 на 0,2. Ну а це додавання ми виконаємо в останню чергу. Ну що ж, тоді давайте множити. Записуємо, скільки буде 3,6, або навпаки я 4,25. Так буде простіше множити. Помножу на 3,6. Від цього у нас добуток не зміниться. Множимо. Ну що ж, 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 2 на 6 – 12, плюс 3 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 на 4 – 24, плюс 1 – це 25. 3 на 5 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 3 – це 6, плюс 1 – це 7, 4 на 3 – це 12. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 5 плюс 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 5 плюс 7 – 12, плюс 1 – це 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 2 – це 4, плюс 1 – це 5, тут буде 1. Бачимо раз, два, три знаки після коми ставимо, два нолики в кінці відкидуємо, і виходить, що перший добуток це дорівнює, в дужках записуємо 15,3, так, мінус треба 0,7. Так, результат треба помножити на 5,9, додати. Ну а тут давайте ми 7,9 помножимо на 0,2. Це можна зробити усно. 79, що множиться на 2, це буде 158. Ну, але ще тут є, ну давайте запишемо 79 на 2 це 158. Так, але тут є раз, два знаки після коми ставимо. Так, то вийде добуток 1,58 і це дорівнює. Ну що ж, тепер давайте думати, давайте я перенесу. Отже, від 15,3 треба відняти 0,7. Щоб не віднімати в стовпчик, якщо ми віднімемо 3 десятих, то у нас буде рівно 15. І ще треба забрати 0,4, то вийде 14,6. Записуємо, що різниця у нас тоді дорівнює 14,6, що множиться на 5,9. Так? І додати 1,58.
І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Давайте будемо множити. Отже, записуємо 14,6. 14,6, що множиться на 5,9. Множимо. Так, 6 на 9 – це 54. 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 4 на 9 – це 36, плюс 5 – це 41. 1 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 1 на 9 – це 9, плюс 4 – це 13. 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 4 на 5 – це 20, плюс 3 – це 23. 3 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 5 – це 5, плюс 2 – це 7. Додаємо. В кінці у нас буде 4, 1 плюс 0 – це 1, 3 плюс 3 – це 6, 1 плюс 7 – це 8. Ну що ж, є раз, два знаки після коми, ставимо їх. То записуємо, що добуток у нас дорівнює 86,14. І треба до нього додати 1,58. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна і усно зробити. 86 плюс 1 – це буде 87 цілих. Так, далі 14 сотих і 58 сотих. Ну що ж, це буде 72 соті. 72 соті. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження виразу з десятковими дробами. Пам'ятайте про правильний пріоритет арифметичних дій. На цьому вправу завершено.